Щорічно 3 грудня увага суспільства прикута до людей з інвалідністю. Цього дня представники міської влади зустрілись з громадянами, які мають вади слуху та зору. Перший візит до Коростенського УТОГу.
Когда началась война, уже 24 лютого, да, я не собиралась никуда уезжать. Я знаю, що в мене тут глухі самі, нема кому переводити, нема кому їм допомогти. Поэтому моє желание только остаться тут, на Україні, в Коростені, и поэтому защищать наших глухих.
Як на мене, то ми не так багато уділяємо уваги або піклуємося про вас, але в цей час все-таки знову приготували подарунки, матеріальні допомоги виписали з тим, що ви знали, що ви не забуті, що ви разом з нами, що ми про вас піклуємося і що які питання не виникали, вам треба звертатися до влади, і ми по мірі можливості будемо все вирішувати.
Раз в місяць ми були тут, ми давали допомогу, ми давали людям віру в те, що вони зі своїми проблемами не покинуті сам на сам. Ну, коли було дуже важко в місті Коростеня.
У Коростені товариство людей, які мають вади слуху або взагалі не чують, об'єднує майже 350 осіб. Тут допомогу можуть отримати жителі Олевщини, Овруччини, Народичів, Хорошева, Малина, Радомишля. Адже на всю область є лише три аналогічні організації. Члени УТОГу спілкуються жестовою мовою. У цьому їм допомагають сурдоперекладачі. У Коростені це Валентина Яненко. Присутні поділились, що особливо складно їм було на початку повномасштабної війни, адже вони не чули сирен.
Володимир Васильович, Ігор Володимирович, ми вам теж дуже вдячні, що ви не байдужі до наших питань, до наших проблем, що ви завжди підтримуєте наших людей. Ми, звичайно, розуміємо, в який час ми зараз живемо. Завдячуючи нашим воїнам, які там воюють, вони захищають наше життя, щоб ми могли сьогодні його проживати. І, звичайно, ми теж підтримуємо наших військовослужбовців. Наші люди теж не байдужі. Вони теж в теробороні є люди, які слабочуючі, теж допомагають і теж волонтерять. Це головне зараз і основне, щоб був мир на Україні. Нечуючі волонтери теж виїжджають в гарячі точки міст, там, де зараз знаходиться війна. І я теж буду їхати і в Херсон, і в Миколаїв. І ми їдемо і допомагаємо нашим людям, які там глухі знаходяться і потребують нашої допомоги.
Зібрались 3 грудня і члени УТОСу.
Бажаю всім здоров'я. Так як сьогодні день людей з необмеженими можливостями, я розкажу вірш про наші потреби.
Людині треба небагато. Хороші друзі, мама й тато, гараж, машина, тепла хата, а ще робота і зарплата. Людині треба зовсім трішки. У теплій хаті тепле ліжко, заасфальтовані дороги, щоб не боліли руки й ноги. Нам треба зовсім небагато, щоб Україна була в НАТО, в Євросоюз скоріш вступила, щоб Путіна його ж ракета вбила. Нам зовсім небагато треба. Країна вільна, мирне небо. Отож нам треба перемога, а це вже скоро, вже недовго.
В цей день дозвольте від вашого імені подякувати, я маю на це право, бо я теж людина з інвалідністю. І іменно в цей день я хочу подякувати тим, ну, умовно здоровим людям, тому що зараз здорових, на жаль, немає, які поряд з нами, які завжди, це наші рідні, це наші близькі, це керівники нашого підприємства, це керівники нашого міста, це люди небайдужі до нас, тому що ми з вами, кожен, потребуємо допомоги сторонньої. Хтось більше, хтось менше, але без цієї допомоги ми не можемо вижити. На жаль, так склався час. Наприклад, мене треба провести, треба завести. Я всім-всім хочу подякувати від щирого серця, що ви поряд з нами, що ви нам завжди приходите на допомогу.
Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода.
Слава Україні!
Ми завжди підтримували і підтримуємо інвалідів, які проживають на території нашої територіальної громади.
Пільга 50%, яка вам так необхідна, яка потрібна, яка дійсно допомагає в таких складних умовах, буде проголосована. Олена Азатівна, як завжди, буде присутня на сесії міської ради.
Максимально держава, що може робить в рамках нашого бюджету. І зрозуміло, що осторонь ми теж не стоїмо, міська рада, то ми теж маємо свій бюджет, і там доплати, і премії, і комунальні послуги, і допомога через волонтерів, через громадські організації, через там якісь пайки, подарунки, все. Те, що в можливостях наших ми це робимо, а по-другому не може і бути, тому що ви така повноцінна частина нашого суспільства.
У Коростенській громаді проживає понад 8 тисяч осіб з інвалідністю. Це велика цифра, але кожен член громади має отримувати увагу та повагу, наголошували цього дня представники влади.